Вино і цукор.
Ну.
Хватить одної морковки чи дві?
Дві ти казала.
Да. Е, вино випарюється з цукром, і таке виходить. І эту утку, е, вона готується при сімдесяти градусах.
Ага.
І м'ясо таке м'яке, ну, типа як вариться, там такий апаратик в них є, да.
Ну-ну.
Ой, вона така була смачна. І я съела кусочек два.
Молодець.
І я наелась. Можете представить.
А ми зараз готуємо перець фарширований, шановні друзі. Мамі виходить готувати перець фарширований. Так що будемо готувати.
А ви не можете готувати?
<laughs> Мама.
Коля, що ти там лежиш, іди, готуй.
У Колі болить шов ще після операції, до речі.
Що? Що вже не болить, все вже. Вже нічого ніде не болить.
Але щось йому там гарячий, той шов, теплий.
Тепле?
Да.
Ну і що? Яке? Холодне, то то вже все. Ноги холонуть.
Так, а ми готуємо тут перчик фарширований сьогодні вирішили. З мегапродуктів.
Ой, з мегапродуктів.
Да. Зараз якраз перець по промоції по вісім сорок дев'ять, представляєш?
Та ти що?
Да. Да.
вісім сорок дев'ять?
вісім сорок дев'ять.
А ти знаєш, що в Україні абрикоса е, п'ятдесят, п'ятдесят гривень е, эту доску.
Ну. Досконало. Угу.
Включаю это.
Газ зараз я включу.
Да. п'ятдесят гривень.
Бачите, мама експлуатує, каже, щоб я лив олію, олію зразу.
Ну, що делать?
Давай лий, лий, бо я камеру тримаю.
А.
Ха-ха. На.
Ложечку.
Ложку дати?
Не.
А, ложку лий.
І то, і то перець?
Да.
М.
Так, щоб він був цікавий.
Така сеточка красивая.
Ну. То в Бідрюнці, до речі.
Да ты шо?
Ну.
Обалдеть.
То ж була акція на них один плюс один гратіс.
Ага. А то гратис?
<laughs> Гратіс ще десь в шафі лежить і треба ще його розпакувати, щоб він був гратісом. Ну. Так, мама обжарює цибулю. А там та мішаделка на цибулю.
Угу.
То що нова сковорідка, до речі.
Нова?
Тефаль.
Я бачу.
Тефаль.
У нас на роботі скільки їх? Чотири теж купили отаких.
Угу.
Шанують, шанують. І так скоро миється. Раз, раз.
То ти що?
Да.
Молодці, що шанують.
Нічого не пристає.
Да?
Взагалі тефаль, вона дуже шкідлива.
А там цілий магазин Тефаль є Факторі.
Ну да.
Да? Факторі цілий Тефаль магазин.
То ви там купили?
Ні, то Бідронці тоді ми купили.
А.
Ну.
І як форма.
Та ні, я думаю, що ні. Ну, не знаю.
Вона така для бісквіта класна.
Та?
Угу. На п'ять яєць.
Ну, не знаю. Хочеш забрати, то забирай її.
Ні. Нічого я не хочу, в мене вдома. Треба повикидати.
А коли ти сьогодні виїжджаєш, до речі?
Завтра.
А, вже завтра, вже не сьогодні.
Яке сьогодні?
Ти казав сьогодні.
Ні.
Ні? Завтра? А.
Він сьогодні збирає сумки.
Ага. А завтра?
А завтра людей з сумками.
Ясно. Добре. Я поняв, от мама зараз буде нарізати перець.
Коштували дешево, тому і купила.
Правильно, гарні, гарні штани тобі пасують.
А що делать, Саша? Стільки тих штанів?
А носити нема що.
Ні, є повно, нема куди.
Так, посип... висипали моркву до цибулі.
Да. Морква, цибуля.
Приправи вже в кінці. А, приправа йде до рису зразу.
Да.
Сіль треба?
Сіль, перець. Кажу вчора: Таша, зроби тихіше свою балалайку. Какую балалайку?
Ха. Жесть.
Кажу, будильник.
Ха. Не соображає.
Не догадуюсь.
Не соображають люди вообще. Що?
Ні, вообще, молодежь зараз.
От різко, різко, все, все горить. Ну.
Боже, який то був жах.
Да, головне було.
Ті мотоцикли серед ночі.
Тут теж мотоцикли їздять серед ночі.
Кошмар.
Отакі гарні перчики зараз по акції.
Дуже гарні перчики.
Правда? Я малесенький якраз таки взяв. Ну, відносно малесенький.
Ну, яке є.
Бо вони помістяться.
Добрий, таїландський.
Тайландський рис, і він вже приготовлений.
Таїланд. Вже приготовлений.
Цибулька.
М'ясо я взяв з хаб. Зі схабу.
Так.
Фарш.
Дуже добре. Свіжий, файний.
Сіль дати?
Сіль. Перець.
На сіль.
Не знаю.
Не знаю, відстав, може, тобі ще нам буде.
Прошу.
Угу. Це ж є ще. На ложку. На.
Трошки сюди томата. І цукру дай.
На цього темного цукру.
Угу. Коли додаєш томат, так одразу і цукор. Прошу.
Ага.
Зажарочку ще пережарим з томатиком. Минутку.
І буде супер.
Да.
Дальше.
Ну все, зараз почекаємо, поки трошки вистигне.
Та, а газ не надо виключати?
Ну.
Ха-ха.
Ха.
Ні, ну просто <laughs> воно гріється, братва, я ж не знаю. Так, перемішуємо рис з фаршем і з приправами.
Руками без перчаток, бо то все дома. То все ми їмо, руки чисті.
Так.
Да. Весело. Кошмар. Ой, пам'ятаєш, що якийсь мультик був?
Ну. Так, далі ми висипаємо цю всю мішанину, зажарку до рису і перемішуємо.
Да. Зажарочку. Це фігня. Дай мені ложку.
Даю ложку. Ну.
Ого.
Що, ще більшу ложку?
Якась дитяча.
Більше? Ха-ха, давай ще.
Ну.
Так, ось так гарно перемішує мама фарш з рисом. Пробує на смак, як він там.
Да.
На сіль, на перець вкусно.
Вкусно.
Найважніше, щоб було смачно.
Вкусно.
Ще трохи солі додаємо, бо не вистачає. І знову перемішуємо.
Все. Красота.
Ну, дуже гарні виходить. Головне, щоб вони помістилися всі.
Поміститься.
Так? Ну дай Бог.
Ну, як одна.
Так, ну що, мама на перець вже нафарширувала, тепер змочує воду з томатом. Сметану дати?
Да.
Даю сметану. Пармезан дати? Я жартую. На.
Та ні, який пармезан.
Теж.
Для чого нам той пармезан? Робимо заливочку.
Коля що забув?
Що, немає?
Взяв ключі?
Що, Коля вже на роботу?
Та, arbeiten на десяту.
Чого? А,
Та. Солі.
солі. І чисто. І миска чиста.
Хм. Таке украшення ще зверху написано.
А може, на салат оставиш?
Ні, давай. О, вже Коля вернувся з роботи, слава Богу.
Украшение салат.
<laughs>
Не пройшло і минути.
Що, нема ключів?